Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я розповім, як заробляти гроші в інтернеті. Як я буквально за місяць заробив 1000 доларів, перевів гроші на банківський рахунок. Гроші вже зняв з карточки, тому я продовжую працювати на цьому проєкті і хочу зарекомендувати його вам. Розпочнемо з реєстрації. Нижче під відео в описанні знаходиться ссылка, з якої ви автоматично переходите на реєстрацію. Почнемо з юзернейму, так, тобто логін. Бачимо для прикладу мій Петро 966. Ви, звичайно, пишете свій, бажано ім'я і 3-4 цифри. Нижче вводимо пароль на 9 і більше символів. Далі пароль підтверджуємо. Нижче вводимо емейл, для прикладу свій. Далі тут зупиняємося, реферер. У вас автоматично буде тут писати Петро 966, коли ви зайдете по ссылці. Якщо у вас Петро 966 писати не буде, ви заходите, наприклад, у Google, пишете Mastery PTK англійською, так як тут написано, так. І заходите masteryptk.com. Заходите в реєстрацію, у вас тут нічого писати не буде. Тут описуєте Петро 966, як вказано тут. Інакше ви зареєструєтеся, але заробляти не зможете. Як і на інших сайтах, щоб заробляти, треба мати реєстраційну ссылку від реферера, тобто того, хто вас запросив. В подальшому ви будете мати свою ссылку, з якої ви будете запрошувати своїх друзів. Нижче вводимо своє ім'я, наприклад, так, Петро, моє ім'я. І вибираємо свою країну. В даному випадку Україна. Ви вибираєте свою країну. І ставимо галочку, що я згоден, щоб створити аккаунт. І нажимаємо «Відправити». Якщо виб'є якусь помилку, там неправильний юзернейм, то додаємо до логіна, наприклад. Коли ви зареєструєтеся, у вікні виб'ють дані, які треба буде зберегти. Там буде ссылка, подібна до моєї, так, щоб запрошувати друзів. І логін, пароль, які треба буде записати, тому що вони ніде не зберігаються. З одного комп'ютера два рази зареєструватися не можна, тому що попередній аккаунт автоматично видаляється. Коли зареєструєтеся, будете заходити в логін, вводити пароль і логін і нажимати «Відправити». У мене вже автоматично збережено. Заходимо в свій аккаунт. На даному випадку у мене 205 доларів на рахунку.
Що ж, перейдемо до завдань. Так, завдання у нас тут. Бачимо, на сьогодні в мене залишилося 6 завдань. Ну, під вечір, десь годин через 5-6 прийде, ну, завдань ще 5-6. Тому що сьогодні я вже виконав 8 завдань, по-моєму. Заходимо сюди. Бачимо, що є завдання 3 по 3 долари і 3 завдання по долару. Заходимо. Чекаємо відлік часу. Ну, поки час іде, можу сказати, не бійтеся, реєструйтеся. Гроші перераховують, з перерахунком проблем немає. Нічого страшного тут немає. Так, час закінчується. Клік 2, тобто яка цифра залишається, таку нажимаємо. 1, 5, 6, яка залишиться. У даному випадку 2, жмемо 2. Ще раз переходимо на сайт. На цьому проєкті є завдання від 1 до 5 доларів. Закриваємо. Бачимо 205 доларів. Обновлюємо. 208 доларів. Тобто 3 долари нам зарахувало. Заходимо. Завдання по долару. Тут відлік часу 10 секунд. Чекаємо завершення часу. Так, 2 знову, так. Нажимаємо 2. І закриваємо. 208. Обновлюємо. Я не договорив, на даному проєкті бачимо 209. Є завдання від 1 до 5 доларів і на 25 доларів. На 25 доларів завдання ось тут, нижче, так? Зараз завдань немає, я їх виконав, покажу вам. Вони зараз знаходяться у мене на перевірці. Видно, що два завдання по 25 доларів. Заходимо ще раз в мій аккаунт. Заходимо сюди, щоб перевести гроші. Тут заходимо, бачимо, що мінімальна сума це 1000 доларів, яку можна вивести. На перший погляд це багато і дуже довго прийдеться чекати. Ну, скажу вам. За перший день зможете заробити 70 доларів. Потім, не знаю, у мене було декілька днів по 20 доларів, потім по 28, так буквально 2 дні 28, як не помиляюсь, потім по 36 і так 40, 50, в тиждень було по 67 доларів. Зараз вже десь до 40 доларів завдань мені приходить. Ну і перейдемо в аккаунт, так.
Бачите, що в мене є один реферер, який приніс мені 97 доларів. Тобто той, кого я запросив. Розповім, що таке реферер. Коли ви зареєструєтеся, ви зможете запрошувати друзів. Ну, ви за перший день ви заробите 70 доларів. Якщо ж у перший день зразу, ну, чи через тиждень зареєструється ваш друг, він теж заробить за перший день 70 доларів. Ну і автоматично 70 доларів буде на його рахунку і ще 70 додатково до вашого рахунку. Тобто за один день, якщо у вас буде один друг, буде 140 доларів. Потім буде, ну, залежить, скільки ви будете заробляти. Якщо у вас друг зможе заробляти 20 доларів у день, автоматично плюс 20 вам. Якщо він буде заробляти 50, плюс 50 вам. Ну, а що ж говорити тоді, як у вас буде 10 друзів? Перші дні по 70 доларів буде перераховуватися на ваш рахунок. Тобто 700 доларів в день, 1000 доларів буде вивести, за 2 дні зможете її вивести. Перераховується на будь-яку суму. Бачимо, зараз у мене недостатньо коштів. На будь-яку картку Visa перераховуються гроші. Дякую, що додивились це відео до кінця. В наступних відео я покажу, як виконувати завдання по 25 доларів. Перейдемо ще раз до реєстрації. Один момент, що тут писали Петро 966. Тому що коли я зареєструвався, я реферера не мав. Я наткнувся на цей проект без нікого. Я не міг реєструвати, я зареєструвався, але завдання виконувати не міг. Потім я вже почав у Google шукати рефера. Ну, бажано вводити Петро 966, ну, може, маєте вже когось іншого знайдете. Ну, бажано, ну, Петро 966 вже перевірено. Я в інтернеті шукав, то я три рази реєструвався, попередні аккаунти видалялися, так? І взагалі можна не зареєструватися, якщо реєструватися там більше шести разів, по-моєму. І в мене перші три реферали взагалі якісь були заблоковані або видалені, я не знаю. Тому Петро 966 вже провірено, вводіть. Все, дякую. До побачення, до наступних зустрічей. Ще хочу сказати, що питання, які виникнуть, можете залишати під відео, на них буде відповідь. Ну, коли залишите, я кожного дня перевіряю. Все, до наступних зустрічей.